Доброго дня! У нас сьогодні визначення вмісту гідрокарбонат іонів у мінеральній воді. Для того ми будемо визначати і мати з собою мінеральну воду, звісно, щоб визначати вміст у ній гідрокарбонат іонів. Також нам потрібен індикатор 0,1% метиловий помаранчевий і для титрування 0,1 нормальний розчин хлоридної кислоти. Що ми робимо? Ми відбираємо аліквоту мінеральної води або 25, або 50 см кубічних. Я в своєму випадку відбираю 50 см кубічних мінеральної води з стаканчику і переношу її в конічну колбу для титрування на 200 см кубічних. Одразу звертаю увагу, хай вона буде заздалегідь термостійка, тому що може бути випадок, що прийдеться її ставити на нагрівальний прилад, тому хай буде термостійка. 50 см кубічних мінеральної води переношу в колбу або її менший об'єм і довожу дистильованою водою до мітки. Оскільки тут 50, до мітки мається на увазі до 100. Оскільки тут вже 50 мінеральної води є, щоб бути точним, я мірним циліндром відміряю 50 см кубічної дистильованої води, переношу і тут вже маю 100 см кубічних суміші мінеральної води, розбавленої дистильованої води. Додаю 2-3 краплі 0,1 нормального розчину метилового помаранчевого, це індикатор, 2-3 краплини. Так, готово. І для цього ми маємо також ще бюретку на 25 см кубічних, яка заповнена хлоридною кислотою 0,1 нормальним розчином, і маю титрувати від жовтого такого кольору, як тут є, до рожевого. Пам'ятаємо, що спочатку ми промиваємо всю бюретку цим розчином титранту, і в даному випадку 0,1 нормальний розчин хлоридної кислоти я промила, повністю все взлила в стакан і злила в каналізацію, а потім вже заповню розчином титранту. Все, на нуль виставила і вже продовжую титрувати. Дивлюсь, скільки буде витрачено. Початок можна проводити швидше, ну, якщо приблизно орієнтуємося, скільки має бути витрачено на титрування, а кінець титрування повільний. Так, ще поки що жовтий, я думаю, що вам видно, як я титрую. Майже трієчка. Ще жовтий.
Ну, він же трошки набуває такого рожевого кольору, наш розчин мінеральної води. Тому що декілька крапель, я думаю, що це буде все. Угу. 3-4 мілілітри. 3, 5. О, він набув рожевого кольору. Маємо. Я ще для, так скажемо, для підтвердження ще одну краплину додам для інтенсивності. Да, рожевий колір маю. Значить, вийшло на титруванні, будемо рахувати 3,4 см кубічних витрачено. Ми підставляємо розрахункову формулу, де 3,4 в чисельнику – це об'єм 0,1 нормального розчину хлоридної кислоти, який витрачено на титрування. Множимо на концентрацію розчину хлоридної кислоти, це 0,1, множимо на 61, це молярна або молекулярна маса гідрокарбонат іону, множимо на 1000 і ділимо на об'єм мінеральної води, який взяли на титрування мірною піпеткою, це 50. Якщо провести цей нескладний розрахунок навіть на формулі так усно, ми скажемо, що той вміст гідрокарбонат іонів буде більше, ніж 300 мг на дециметр кубічний. Ну, орієнтовно це десь біля навіть 400-430, ну, скажімо так. В такому випадку оцей розчин ми маємо далі продовжити з ним певні дії. Якщо було менше 300, то ми на цьому зупинились і сказали б, що концентрація гідрокарбонат іонів така, а оскільки вона більше, ніж 300 мг на дециметр кубічний, то ми маємо діяти далі за методикою наступним чином. Після закінчення титрування ми собі зафіксували, що витратилось 3-4 см кубічних. Ми ставимо цю пробу кип'ятитися із зворотним холодильником впродовж 5-7 хвилин. Після цього, якщо проба змінить колір на жовтий після 5-7 хвилин кип'ятіння зі зворотним холодильником, ми її продовжимо дотитровувати хлоридною кислотою. Отже, зараз ставлю на електричну плитку з зворотним холодильником і кип'ячу 5-7 хвилин. Тепер дивимося, як працює система зворотного холодильнику. От він наш сам зворотний холодильник, який складається з певної кількості. Вона може бути різна у кожного зворотного холодильника, певна кількість всередині таких є кульок, через які буде відбуватись конденсація пари, і таким чином вона буде повертатися у розчин. А в зовнішньому такому, скажімо, циліндрі скляному вона буде рухатись водопровідна вода, яка у нас подається з водопровідної мережі, тим рожевим шлангом. Завжди зворотній холодильник такого типу, він називається кульковий, подається вода знизу, а відводиться оцим шлангом зверху. Тому я його, звісно, кидаю сюди в каналізацію І вже зараз подам трошечки води, зовсім трохи. Мені не потрібно, щоб вода рухалась інтенсивно, навіть менше. От, все, вода пішла, вона заповнює, зараз надлишок її відводиться саме от туди знизу. Я його вдягаю в колбу нашу. Пам'ятаємо, що вона обов'язково має бути термостійка. Як ми знаємо, що посуд має, що він є термостійкий. От прямокутник, квадрат або трикутник, або коло зафарбоване в біле – це свідчення того, що колба є термостійкою. Потім оцю конструкцію ми ставимо обережно на електричну плитку, яка вже завчасно в мене увімкнена. Так? І для того, щоб наш стаканчик з нашою колбою не впали, я ставлю штатив, який буде підтримувати нашу колбу впродовж всього часу її кипятіння. Отут є лапка, яку я так закручую, щоб вона просто трохи, трохи підтримувала колбу, і у нас процес кипятіння відбувся безпечно. Отже, вода охолоджує, я подивилася, щоб всі шланги були розпрямленими, не було перекручення, щоб вода відводилась і надводилась вільно. Колба гарно зараз має прогрітися, я поставила тут доволі гаряче. Засікаємо час від початку кипіння. Початок кипіння – це поява перших бульбашок з дна. Коли вони з'являться, я продемонструю це. Якщо наш розчин набуде жовтого забарвлення, ми продовжимо титрування. Я от поставила на гаряче і вже бачу, що колір змінився. Тому що зараз покип'ятимо і подивимось, що у нас за зміни будуть. Ну, власне, чекаємо початку кипіння, я продемонструю. Ну, от так виглядає система з іншого, скажімо, ракурсу. Да? Подача відведення води, подача холодної водопровідної води у зовнішній, скажімо, у зовнішній рукав нашого зворотного холодильника. Так, подача. Відведення, зараз я вам спробую продемонструвати іншим ракурсом. Да, подача через рожевий, воно в зовнішньому, а пар в кульках, якщо виділяється, да? І відведення холодної води через оцей, ну, скажімо, зеленуватий шланг у каналізацію. Як можна підтвердити, ну, просто піддивитися і підняти, що там буде стікати вода. Якщо буде видно, то вона стікає. Да, я подивилася, о, назад її треба покласти. Да, ви бачите, що вона стікає. Да? Невеличкий потічок, так і має бути. Ну, і я вже бачу, з'являється перші бульбашки від дна. Все, я засікаю час 5-7 хвилинок і так бачу, що розчин вже набув жовтого забарвлення. Далі прийдеться дотитровувати. Чекаю 5-7 хвилин.
В процесі. Оскільки в протоколі в методиці цього визначення вмісту гідрокарбонат іонів не написано, що має бути помірне кип'ятіння, тому в мене гарне кип'ятіння. Потрібний час минув. Тому я вимикаю нашу електроплитку або інший нагрівальний пристрій. Від'єдную зворотний холодильник. В такому разі треба з чимось, ну, скажімо, тримати колбу, тому що вона гаряча, можна отримати термічний опік або просто відставити обережно. Ну і намагатися від'єднати зворотний холодильник безпечно. Я його можу покласти. І дивіться, колбу спочатку треба охолодити для того, щоб потім хоч дещо охолодити, для того, щоб потім проводити титрування, продовжити титрування. Ну, для того я маю таку, скажімо, ємність з холодною водою, невеликою кількістю, ставлю туди нашу колбу з розчином, воно трошки холоне, можна продовжити титрування. Отож, бо розчин охолодився, ви бачите, воно забарвлення таке ніби трошки рожевате, але рожеве, але ну, є щось жовте. Тому 3-4 ми маємо. При цьому ми до бюретки не додаємо інший об'єм хлоридної кислоти, так і має бути на 3-4. Але я спробую декілька крапель додати, подивитись, чи буде якась суттєва зміна кольору. Просто одну-дві краплі і подивитись. Да, колір змінився. Да, ви бачите, що він став реально таким рожевим, якщо камера дозволяє це побачити. Ну, тому ми запишемо, який вміст ще додався, але ви загально будете підставляти, то я вважаю, буде 3,7. 3,7 см кубічних хлоридної кислоти. Підставляємо загальну формулу, рахуємо і вирахуємо, скільки у нас було витрачено хлоридної кислоти на визначення вмісту гідрокарбонат іонів у мінеральній воді, яку ми сьогодні досліджували. От на сьогодні так дослідили. Все добре. Слава Україні! Героям слава!